Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Удар Росії по Мукачеву, кількість постраждалих суттєво зросла. Російські війська сьогодні, двадцять першого числа, нанесли ракетний удар по Мукачеву Закарпатської області. В результаті поранення отримали дев'ятнадцять осіб. Про це йдеться у телеграм Закарпатської обласної військової адміністрації.
Станом на зараз у Мукачеві відомо про дев'ятнадцять постраждалих. До місцевої лікарні доставили десять осіб. Ще дев'ять людей звернулися самостійно.
За словами голови О В А Мирослава Білецького, після обстеження на стаціонарному лікуванні перебувають шість пацієнтів. У одній з лікарень три людини з травмами нижніх кінцівок і таза, одна людина з тупою травмою черева, також одна з травмою та забоєм головного мозку. До Закарпатської обласної клінічної лікарні імені Новака транспортували одного пацієнта, який має осколкові поранення голови, пошкодження ока та вуха. На місці події амбулаторну допомогу надали ще чотирьом людям, які мали гостру стресову реакцію. З ними працював психолог. Президент Угорщини Тамаш Шуйок висловив співчуття постраждалим від російського ракетного обстрілу заводу в Мукачеві, але за годину відчув потребу внести зміни до допису. І замість "російський ракетний обстріл" у ньому тепер йдеться про Про ракетний обстріл. Просто. Про це повідомляє "Європейська правда". У першій версії його допису йдеться про те, що угорський президент висловлює глибоке співчуття пораненим внаслідок російського ракетного обстрілу Мукачева та бажає їм якнайшвидшого та повного одужання. В оновленій версії слово "російського" було видалено. В іншій частині допису Шуйок написав, що швидке завершення російсько-українського, цитую, конфлікту відповідає інтересам усіх нас.
Я вірю, що ворогуючі сторони зможуть це побачити та завдяки міжнародним дипломатичним зусиллям незабаром покладуть край цьому нелюдському та безглуздому кровопролиттю.
Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто відреагував на російський удар по регіонах України, внаслідок якого постраждало Закарпаття, без згадки про нього, також наголосив на потребі досягти мирної угоди. Стосовно того, що було прибране слово "російського", це симптоми політичної хвороби Будапешта, яка роками живе між страхом перед Кремлем і небажанням назвати агресора агресором. Виходить, що для угорської влади правду легше витерти з тексту, ніж стати на бік справедливості. І це, звісно, болюче, образливе для України, особливо для Закарпаття, де завжди цінували добросусідство. Але така позиція лише ще раз доводить: ми можемо розраховувати тільки на себе та на тих партнерів, які мають сміливість називати зло його справжнім іменем.
Лідер угорської опозиційної партії «Тиса» Петер Мадяр виступив з критикою президента Угорщини, який видалив слово «російський» зі свого допису про ракетний обстріл міста Мукачево. Про це Мадяр написав у соцмережі Фейсбук. Угорський опозиціонер зазначив, що з глибоким сумом довідався про російську ракетну атаку на місто Мукачево та наших співвітчизників-угорців.
А маріонетковому президенту республіки Тамашу Шуйоку має бути дуже соромно. Президент написав про російський ракетний удар у своєму первинному дописі, а потім видалив слово «російський» зі свого допису. Завжди можна впасти ще нижче.
Він також саркастично зауважив, що главі ем зе ес Угорщини слід було б викликати російського посла у зв'язку із російською ракетною атакою.
Сподіватимемося, що Петер Сіярто, як міністр закордонних справ, що турбується про своїх співгромадян, вже викликав посла Росії, яка ніколи не втручається у внутрішні справи інших країн.
Вночі вибухи лунали в, на Новошахтинському заводу нафтопродуктів у Ростові та на базі пально-мастильних матеріалів у Воронезькій області. Також уражені склад безпілотників та логістична база армії Російської Федерації в окупованому Донецьку. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. У ніч на двадцять перше серпня підрозділи Сил безпілотних систем зе ес у спільно з іншими складовими оборони завдали удару по Новошахтинському заводу нафтопродуктів у Ростовській області. Це, нагадаю, один із головних постачальників пального для півдня Росії та забезпечує військові частини агресора. Резервуари заводу вміщують понад двісті десять тисяч кубічних метрів, і в Генштабі доповіли про численні вибухи після ураження цілі. Крім того, зафіксовані влучання по базі пальномастильних матеріалів у Воронезькій області, що також впливає на логістичні ресурси російських військ. Результати вогневого ураження уточнюються, однак атака вже істотно знизила потенціал противника у постачанні пального та використанні дронів. Склад Б П Л А і логістична база паралельно з підрозділи Сил спеціальних операцій атакували склад безпілотних літальних апаратів та логістичний хаб у тимчасово окупованому Донецьку. Удар призвів до численних вибухів та суттєво обмежив можливості ворога щодо Б П Л А дальної дії. Про попередні удари по Новошахтинському ен пе зе раніше ж керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко повідомляв, що нафтопереробний завод у Новошахтинську має стратегічне значення для російської оборонної промисловості, і саме з цієї причини підприємство раніше вже піддавалося ударам, хоча офіційні дані про кількість таких випадків відсутні. Наприклад, двадцять четвертого грудня минулого року супутникові знімки показали наслідки однієї з атак під час удару.
Горів, згорів щонайменше один резервуар з паливом, що підтверджує масштаб пошкоджень. Я додам оперативну інформацію з посиланням на видання The Moscow Times. Уперше через атаку дронів у Росії зупинився енергоблок на одній із великих атомних електростанцій. Енергоблок номер сім Нововоронезької атомної електростанції Російської Федерації тимчасово відключився. Інцидент стався після атаки українських дронів на регіон. Видання The Moscow Times повідомило, що зупинка блоку відбулася в штатному режимі. При цьому енергоблоки номер чотири, п'ять і шість продовжують працювати, а радіаційний фон залишається в нормі. За словами губернатора регіону Олександра Гусєва, один із дронів пошкодив об'єкт енергетики, через що без світла залишилося кілька населених пунктів, а також близько двох десятків поїздів відстали від графіка. Водночас директор Нововоронезької атомної електростанції Володимир Поваров заперечує, що існує зв'язок між атакою і зупинкою енергоблока. Він заявив, що інцидент стався через нібито дефект електричних систем генератора, і станом на одинадцяту тридцять дефект ліквідовано. Турбіна перебуває на холостому ходу, і сьогодні блок готується до повторного підключення в мережу. Варто зазначити, що Нововоронезька АЕС – це найбільший постачальник електроенергії в регіоні. Загалом на станції побудували сім енергоблоків, але працюють тільки чотири. Деталі з'являться згодом.